Вітаю! В Європейському Союзі побоялися або бояться віддавати гроші Україні. Росіяни почали їм погрожувати, передавати секретні привіти та кібератаки, хакерські атаки по фінустановах, по Єврокліру можуть вдарити. Це, власне, агентство, де зберігаються російські гроші в Бельгії. Ну і, власне, гроші. Головна тема розмови, з якою я хочу з вами поговорити, бо там ще Байден сказав, що не підпише, щоб там республіканці не проголосували, якщо там не буде України. От вам така патріотична позиція. І Путін розкошелився і розморозив рахунки Північної Кореї, які були заморожені. До речі, дивно чому. Типу, Росія вважала Північну Корею терористичною, нібось, а зараз це кращий друг. Ну, одним словом, в корейців північних так справи погано йдуть, що треба розморозити рахунок на 9 мільйонів доларів. Ну, для прикладу, компанія Hyundai чи Samsung в день машин чи телефонів продає більше, ніж Північна хоче розморозити. Або коливання акцій музичної групи BTS південно-корейської <laughs> вище, ніж сума, яку хоче розморозити Північна Корея. Але давайте про все це по порядку, бо гроші для нас важливі. Не стільки важливо 9 мільйонів для Північної Кореї, скільки важливі 50 мільярдів 60 Сполучених Штатів, а друге 300 мільярдів. І там теж є свої підводні камені, і ЄС по відношенню свого страху до Росії точно не єдний, не всі бояться і дехто торпедує. Але давайте розберемось. Тому з вас підписка на цей канал, 271 тисяча прекрасних українців вже підписалося. Ну, там є маленький відсоток, трошки росіян дивиться, 1%, але вони так підглядають. З основному цей канал – це українці. Ми з вами витискаємо російські наративи, витискаємо російських агентів і боремося за українську правду в українському Ютубі. Тому підпишіться, це важливо. Швидкі новини я даю в японському Viber, в американському WhatsApp, там теж є канали, в описі цього відео вони є. Підпишіться обов'язково, ми їх тільки створили. Для чого? Для того, щоб витискати російський телеграм. На жаль, ми воюємо з Росією і пишемо повідомлення, читаємо новини з телеграму, який російський. Це типу Черчилль вирішив порадитися і відправити секретного листа союзникам через німецьку пошту. Ну, німецьку ж пошту, ж сказав Черчилль, ніхто читати не буде. От приблизно так само це <laughs> виглядає з телеграмом. Сидимо просто там, як очманілі. Тому викидайте, підписуйтесь в Viber, WhatsApp, ну і найголовніше на YouTube. Це головне джерело інформації сьогодні. Кілька європейських чиновників попередили, що конфіскація російських заморожених активів може спровокувати зворотню реакцію проти європейських активів в Росії. І ти тут хочеш просто сказати «та невже». А ви думали забрати в Росії 300 мільярдів, вони нічого не скажуть?
Скажуть, але давайте чесно, Росія в Європі – це корова на коньках. Нічого вона вам не зробить. Ну, будуть вони намагатись вас атакувати, а зараз що, не атакують? Далі ці чиновники кажуть, вони погрожують конфіскувати європейські активи в Європі. І другі європейські чиновники, які сидять через стіл, кажуть, так вони ж вже конфісковують. І Карлсберг конфіскували, просто забрали за копійку. І інші компанії. Загалом я вам робив окреме відео, в якому розповідав, що росіяни накрали європейських активів на 100 мільярдів доларів. Виходить компанія, наприклад, H&M, а вони кажуть, давай, роздівайся на виробництво. Ми його залишаємо тут, вивозити не можна. Все, що хочеш, все, що вивезеш, твоє. От тобі секретний чоловік Міністерства економіки, на нього все перепишеш. Ось тобі секретний чоловік Міністерства фінансів, на нього все перепишеш, а все це люди Путіна. Розумієте? Тому в даному випадку я бачу дуже важливу проблему. В європейців повинен зникнути страх. Якщо вже вирішили Україні давати гроші, давайте. Не будете нам давати їхні, скоро свої будете платити росіянам. Ось це проста життєва істина. Не кормиш свою армію, кормиш чужу. В даному випадку своя армія мається на увазі українська. Ми йдемо в Європу, захищаємо Європу, тому це спільний інтерес. Європейські чиновники зараз ведуть дійсно такі палкі дискусії, що робити. Їх залякали, отримали кілька хвиль. Бачите, на вихідних вони сказали, що є нова схема, тема, як забрати російські активи. Росіяни сказали, що будемо ці кібератаки робити. Ну і будемо дестабілізувати шквал просто апеляцій робити юридичних проти фінансового депозитарію Євроклір, який зберігає переважну більшість російських резервів в Європі. Це 191 мільярд, і він в Бельгії. Я вам вже говорив, чому Бельгія саме так Росії сподобалась, незрозуміло. Але бельгійці кажуть, якщо для України створиться спеціальний фонд, європейські країни туди дають гроші, в залог, що називається, закладуть російські активи, Росія, якщо відмовляється платити, його конфісковують тоді. Це юридично грамотна, фінансово грамотна формула, плюс Бельгія нічого не втрачає, і ці активи можуть знаходитись знову ж таки в Бельгії, тобто всі задоволені, крім Росії. Ну і тут запитання, що чому ви думаєте, що Карлсберг чи Данон, які забрали просто повністю, не заберуть в інших? Чому ви думаєте, якщо не почати боротися, і це зараз не мої слова, вони з моїми співпадають, але це говорять європейські чиновники. Чому ви думаєте, що він не буде далі підривати вашу фінансову стабільність, кібербезпеку, ваші фінансові інституції, чи не буде вас поплюжити, щоб всі решта виводили свої активи від вас? Звідки ця наївність і дитяча впевненість, що Путін договороздатний, головне ж правильно зберегти йому обличчя? Окей, давайте збережемо обличчя вам. Ви не хочете Україні, яка постраждала від 400 до 700 мільярдів, а за нашими підрахунками на трильйон, від російської окупації. Ви страждаєте за рахунок інфляції, допомоги нашим біженцям, купівлі зброї. Ви теж на десятки, на сотні мільярдів постраждали. Плюс вас 100 мільярдів забрала Росія активами бізнес-компаній. І ви кажете, треба Росії зберегти обличчя? Дивна позиція. Ви просто за це заплатите трильйони, якщо зараз ці 300 не віддасте Україні. Росія – це така бравадна історія. Гусари вип'ють водки, значить, достануть свої шпаги. От, і замість того, щоб битися, росіяни один з одним починають цілуватися. <laughs> Розумієте, це просто банда... Окей, опустимо цей <laughs> момент, хто вони. Але, типу, ось це про них. Це коли Путін і Медведєв їдуть разом в баню. От хто вони. Вони всім погрожують, всі це, але це просто дуже примітивні клоуни й шакали. Ну нічого не зроблять вони Європі. Не обрушить Росія Європу. Давайте чесно. І якщо ви довше боїтеся, більше втрачаєте. Швидше допомагаєте Україні, швидше перемагаєте. Крапка. Формула проста в даному випадку, бо вони вас і так подоїли. Да, деякі чиновники виходять і кажуть, ну от, Хельсінкі вислав дипломатів, їх там російські хакери атакують. Ну правильно, ви більше користуйтесь Яндексом, більше користуйтеся Рамблером, більше користуйтеся, значить, Mail.ru, більше користуйтеся Телеграмом. Ну правильно ж, ви ж так хочете? В якийсь момент треба зрозуміти, що в 39-му товарами Гітлера перестали користуватись, тому що розуміли, що це приводить до газових камер. А ви зараз хочете з Росією одною рукою дружити. Ми що, не бачимо, що ви продаєте їм через Середню Азію, через Кавказ? Ви думаєте, ми дурні чи наївні, але, друзі, у вас питання світоглядно просте, і ми дуже раді, що воно потрапило в пресу. Ви гроші даєте українцям на відбудову і на перемогу, чи ви гроші залишаєте рашистам, фашистам, росіянам? Вибирайте! Тільки зараз не треба нам статей на політику без прізвищ. Давайте з прізвищами. Хто не хоче давати російські гроші українцям? Причому це не для нас і не для наших громадян, це для ваших виборців. Щоб вони бачили, бо не віддаючи російські гроші нам, ви віддаєте їхні, ви їм залазите в кишеню і кажете, нате, ось це вам гроші. Розумієте? І я вам скажу, що це дуже важлива історія, її треба показувати. Ще одна річ, теж важлива, це <laughs> Путін зі своїми 9 мільйонами. Ви знаєте, що 30 мільйонів заморожених північно-корейських активів зберігається в одному з російських банків. Що, повторюсь, дуже смішно, як Росія, сама терористична держава, могла сказати, що Північна Корея більш терористична, ну, упустимо. Але Пхеньяну треба ці гроші, закуповують нафту, зрозуміло де, в Росії, тому продаючи на 9 мільйонів, продадуть реально на 3. От, і Розвідка доповідає, що компанія відкрила рахунок в російському банку в невизнаній в Південній Осетії, що може свідчити про те, що Росія допомагає КНДР обійти санкції ООН, які забороняють фінансові операції з цією країною. Ну і, власне, вони будуть використовувати цей рахунок для купівлі нафти. Але що таке нафта на 3 мільйони доларів, чи там навіть на 6, на 8, на 9, ну, виглядає смішно. Ну, але плачевність ситуації в Північній Кореї точно ніхто не відміняв. І це про те, що в Росії суперпартнери, особливо коли слухав я того депутата, якого зловили, і коли він каже про те, що ой, дивіться, є велика проблема, Росію підтримує Іран, Північна Корея. Північна Корея бігає за 9 мільйонами доларів. Крапка. Ось це треба розуміти щодо масштабу цієї історії. Ще, крім Північної Кореї, вона не така важлива, Байден і Урсула фон дер Ляйн. Урсула дуже крута і позитивна політикиня. Сказала наступне: Європейський Союз прагне розпочати виплати 50 мільярдів євро макрофіну допомоги Україні в березні. От чітка конкретна жінка, людина справи, і ми таких дуже любимо. І Байден вийшов теж на зв'язок і сказав наступну історію, що, друзі, дивіться, я не підпишу, це він звернувся до республіканців, в цілому до конгресменів, не підпишу ніякі документи, не підпишу ніякі історії, ваші закони, якщо там не буде України. Крапка. От чіткий, конкретний посил, що типу, як би ви зі мною не гралися, все, що ви попросили, я зробив, зараз ви граєте просто занадто і непотрібні речі. Тому не переживайте, голосуйте як хочете, це підписано не буде. Йде шантаж, йдуть торги, ну ви бачите, гроші йдуть тяжко, але тим не менше Україна їх точно здобуде, не здобуде тут американські, здобуде там загально російські. Я думаю, що точно наші друзі в даному випадку в біді не кинуть. І про це точно вони зараз нам сигналізують і готові перекривати з грошей національних бюджетів. Ви пам'ятаєте, і норвежці нам дали, і болгари нам дали, ще є багато таких потужних крепких країн, які і німці дали, за що їм дякуємо, крепких країн, які готові будуть нас підтримати. Це одне. І ми зараз за цим точно слідкуємо, але бачимо, що ось цей спектакль з торгів може затягнутися. Чи можемо ми з цього порочного кола щось додати від себе? Можемо. Для прикладу, сильний посил. Посадили частину корупціонерів, які були в американській пресі. Не Залужного зняли, да? А зняли корупціонерів, яких підозрюють в відмиванні, в кражах, в гуманітарці, в яйцях по 17, в зброї крадіжках. Ну, тоді кажуть, слухайте, дивіться, 30 людей, 100 людей запхали у в'язницю. Ну, сильно ж, як ми можемо таких хлопців не підтримати? Да, але цього не відбувається. Відбуваються зворотні процеси. Тому ми теж можемо допомогти пошвидше ці гроші здобути Україні. Ну, це одна історія.
От, але бачимо, що є друга історія – це кордон, це президентські вибори, і в Штатах дійсно тяжко-тяжко ця історія рухається. Ну, в будь-якому випадку, що думаю, що це все-таки буде позитивно вирішено. Як мінімум, про це нам говорять наші близькі друзі-політики, не на камеру, які проживають там за далеким океаном. Хоча всі переживають, що може зірватися. І ще одна важлива річ. Чесність, професійність і правдивість – це дуже важливо. Сьогодні хочу вибачитись в італійських колег, і політиків, і журналістів, і всіх, хто мені вчора написав. Дійсно, я допустив помилку, за що щиро вибачаюсь, це нормально. Я сказав, що Рай 1 це належить Берлусконі. Це неправда. І я це знав, але не знаю, чомусь я це забув і, можливо, зробив неправильно. Я сказав, що Рай належить Сільвіо Берлусконі. Ні, Сільвіо Берлусконі належить Медіасет. І ось тут це була моя помилка, тому у всіх італійців і всіх, хто дивиться Рай, ні, Рай – це національний мовник, це державне телебачення, це високоповажна, високоінтелектуальна, гарна преса. І от ми її любимо, поважаємо, вони багато розповідали про Україну, їх групи працювали в Україні, з перших днів вони були на фронті, я сам їх пам'ятаю на багатьох дуже небезпечних ділянках. З ними працює багато моїх друзів-українців, я багатьом з них сам давав інтерв'ю, тому я їх дуже поважаю, прошу вибачення, як кажуть в Італії, скузі. От, ми вас дуже любимо. Але, да, помилка була допущена. Сільвіо Берлусконі – це Медіасет, а Рай – це державний мовник. Тому любимо італійську пресу, виправляємо помилки. Вибачте, що я це зробив, я буду більш детально перевіряти факти. От, підпишіться на канал, навіть попри те, що інколи тут можуть бути помилки, але ми, як мінімум, будемо завжди намагатись їх виправляти. Ну і витискати російських агентів, російські наративи з українського YouTube. І підпишіться на мій Viber та WhatsApp, канали швидких новин, куди я закину супер-супер оперативні речі. Ну і найголовніше, ви завжди можете знайти на YouTube. Друзі, напишіть, будь ласка, як думаєте, Шольц, Макрон, Урсула фон дер Ляйн злякались погроз Путіна, чи цих погроз злякалися виключно бельгійські або такі середнього рівня чиновнички, чи топи, скажімо так, динозаври європейської політики теж злякалися російських атак? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк та дзвіночок до цього відео. Загалом дзвіночок важливий, щоб ви отримали повідомлення, що вийшло свіже відео. І пишіть коментарі, це теж дуже важливо для просування каналу. Нас з вами 271 тисяча, рухаємося до 300. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!